Розтрощені меблі, розбиті шибки та обмальовані стіни. Саме таким виглядає нині офіс Житомирського обкому ка пе у. Комуністи кажуть, на приміщення напали вночі, на той час в офісі нікого не було.
Ми знали, що погром, знали. Нам зразу повідомили. Вони е, пом'янули загиблу Небесну сотню, е, і е, ми, е, вони пішли громити. Чому громити, ми не розуміємо, тому що коли йде поминки, то ніколи агресії немає.
Комуністи кажуть, чудово розуміють, хто саме розгромив їх офіс.
Це не досяг. Скінхеди. Вони залишили нам автографи. Ви, я вас зараз заведу в зал, ви побачите автографи ще. Ми знайшли, зараз я вам покажу дубинку, яку тут вони залишили. Ми знайшли правого сектору посвідчення. Це ми вам можемо продемонструвати. Забрали, по-моєму, дещо з тої документації, яка вже цінності не представляє старої.
У правому секторі не заперечують, справді були в офісі комуністичної партії, втім не мають жодного відношення до актів вандалізму.
Правий сектор не має ніякого відношення до мародерства в ком- в офісі комуністичної партії. Ми, так, ми туди проникли, ми заволоділи літературою та іншими символами, які нагадують, також рекламують комуністичну партію та е, самих комуністів. Мародерством ми там не займалися. По поводу бейджа я скажу, що це є бейдж правого сектора, але він не постоянний. Це бейдж видається журналістам та інфопрацівникам. Він був в такому стані, який міг тільки валятися на землі. Він був пошкоджений, грязний і порватий. Такі, такі бейджі ніхто не буде носити, у нас вони в доброму стані.
Комуністи викликали міліцію у розгромлений офіс, але правоохоронці так і не приїхали.
Мене дуже вражає, на жаль, міліція на наші дзвінки не реагує, не приїхали, актів не склали, нічого. У мене таке враження, що паралізовані органи силових структур, які зобов'язані слідкувати за порядком.